Так, дівчата, я сьогодні праздную сама. Мої десь визбиралися, слава Богу, а то ж вони в мене такі, що нікуди не виженеш. Підіть, он, кажу, кудись погуляйте, як другі люди. Нє, вічно сидять над душею. О, днем то вони хоч і на роботі, так хлопець же дома все равно. Цілий день як у вертепі. А це Наташка пригласила їх в гості, Зоїна подруга. О. Ідіть, кажу, ради Бога, я хоч сяду та спокійно повечеряю. О, ну я все равно зробила собі красоту, дивіться. Тут ось така композиція з ялинки. Ой, засервірувала невеличкі бутербродики з ікрою. О, потрошку шубки, олів'є, картопельку печену піджарила. О, потроху всього, не хочу на ніч нажиратися, та якраз мені хватить оце. О, налила собі сітра. О, є й шампанське, ну я не схотіла, бо я ж дома сама, понімаєте, всмирять нікому. Думаю, ну його к чорту, питиму лучше сітро.